І всім привіт, з вами Ковальський, і це фнаф 4 теорії. Перша теорія. В кінці FNAF 4, коли ти проходиш шосту ніч, Майкл просить пробачення, і ми вмираємо. Так. І ще є така одна теорія, але я до цього не. Я це навіть не говорю, через те, що мені це не подобається, ця теорія, це якийсь, не знаю. Коротше, що укус не 87, а 83. Але я знаю і думаю, що 87. Я не буду говорити, що це 73. Ще є одна прикольна теорія. Там, що Майкл грає в FNAF. Типа, він главна роль в FNAF 4. Але це не так правда. Взагалі-то Кесіді в FNAF 4. Але багато хто говорить, що це сон Майка. Типа, це його сон після роботи FNAF 1. І логічно грати спочатку четверту частину, а потім, я вже забув, яку, вроді п'яту чи першу треба потім грати. Ну, коротше, я поняв. І ще багато хто утверждає, що це зробив укус не Мангл, всі говорять, що це Фоксі зробив, хоч насправді це зробив Фредбер. І ще там говорять, що Спрінг Бонні це зробив, але я так не думаю, через те, що це неможливо. І плюс ми в міні-ігри FNAF 4 виділи, як старший брат Кесіді, Майкл Шмідт, засунув його у Фредбера і... Коротше, вам фотка. Ой, щось не то. Давайте знов. От тепер норм. Коротше, ви вже все зрозуміли. Підписуйтесь на мій телеграм, я вас прошу, я вам говорю, а ви не підписуєтеся. Ну, я теж хочу шоколадку. Ну. Добре, наше відео поки що підходить до кінця, а я завтра маю ще, якщо встигну змонтувати, знімлю відео по шльопі. Всім пока!